Хочеш купити крипту або обміняти її на фіат, але не знаєш, що краще – P два P чи обмінник? У чому їхня ключова різниця і який варіант підходить саме тобі? І у цьому відео ми розберемося з цим питанням раз і назавжди. P два P – це формат, де купівля чи продаж криптовалюти відбувається напряму між двома приватними особами. Наприклад, ти хочеш купити біткоїн, а інший користувач хоче його продати. Ви домовляєтесь про курс та спосіб оплати і проводите транзакції. Тут немає централізованого посередника, який тримає у себе ваші гроші. Зазвичай платформа лише допомагає з безпечною угодою, а вся комунікація відбувається між тобою та іншою людиною. Зазвичай цей метод привабливий тим, що можна знайти вигідніший курс або скористатися унікальними методами оплати, наприклад, локальними картками, готівкою тощо. А обмінник – це спеціалізований сервіс, що діє як посередник між продавцем і покупцем. Тобто це все ще P два P у загальному розумінні, бо десь за лаштунками є люди, які продають або купують крипту, але в більш організованому форматі. Обмінник володіє власним резервом криптовалют або має автоматизовані зв'язки з біржами та іншими платформами. Тож користувач просто бачить: ось курс, ось комісія, натисни «Обміняти» і гроші прийдуть на твою картку чи гаманець. Завдяки цьому процес стабільніший, безпечніший і не вимагає особистого контакту з іншим користувачем. У деяких випадках P два P може запропонувати кращі курси, бо ти сам погоджуєшся з контрагентом, але й і ризики шахрайства значно вищі. Потрібно завжди перевіряти репутацію, стежити за статусом платежу і бути уважним у спілкуванні. Обмінник, у свою чергу, як правило, набагато безпечніший та надійніший. Адже сервіс несе репутаційну відповідальність, працює як організована структура, часто має підтримку, чіткі правила і зазвичай досить великі резерви крипти чи фіату. Наприклад, якщо тобі потрібно купити чи продати невелику суму криптовалюти, скажімо, п'ятдесят чи сто доларів, або у тебе специфічний метод оплати, наприклад, онлайн-гаманець, рідкісний банк, то P два P може стати у нагоді. Або якщо ти хочеш підзаробити на арбітражі чи знайти курс, який краще, ніж на біржі чи обміннику, тоді теж є сенс обрати P два P. Але враховуй, на малі суми курс може бути менш вигідним, а комісія або там приховані витрати суттєво впливатимуть на кінцевий результат. Але якщо тобі потрібно перевести значну суму коштів, краще звернутися до обмінника. Вони пропонують прозорі умови, фіксований курс на момент угоди та мають солідні резерви. Менший ризик, що угода зірветься, бо обмінник – це сервіс, а не фізична особа, котра раптом може передумати і просто виявитися шахраєм. При цьому дуже зручно, коли треба готівка. Низка обмінок має стаціонарні пункти прийому та видачі.
Ти приходиш, спокійно отримуєш гроші або навпаки здаєш їх і отримуєш крипту на рахунок. Давайте підсумуємо. P два P чудово підійде, коли потрібен особливий спосіб оплати чи ти хочеш знайти потенційно кращий курс. Але слід пам'ятати про ризики, перевіряти репутацію, завжди бути уважним та ретельно стежити за процесом угоди. Обмінники – це більш організовані сервіси, які зазвичай мають службу підтримки, куди можна звернутися в разі проблеми, прозорі умови та гарантований резерв крипти чи фіату. Менше бюрократії і ризику шахрайства, бо ти працюєш з перевіреним сервісом, а не з невідомою особою. Саме тому, коли йдеться про значні суми, виведення готівки або надійність, більшість користувачів обирають обмінники. А якщо йдеться про невеликі експериментальні операції, P два P теж може стати вдалим варіантом. Але яку з обмінок обрати, коли їх так багато? Висока комісія, незручний спосіб оплати або відсутність гарантій безпечної угоди – з усім цим можна зіштовхнутися, якщо заходити на перший ліпший майданчик. Тож, для пошуку надійної обмінки можна скористатися сервісом від Kursoff. Об'єктивність та перевірка. Ми не просто збираємо інформацію, ми особисто перевіряємо обмінники. Команда Kursoff проводить анонімні тестові обміни, оцінюючи швидкість, зручність, безпеку та якість підтримки. Ми проходимо весь шлях як звичайні користувачі, щоб визначити, які сервіси справді варті твоєї уваги. Але це ще не все. На оцінку також впливають відгуки реальних користувачів. Тож не забувай, твої відгуки справді важливі. Кожна реальна історія допомагає іншим уникнути проблем, а нам покращувати рейтинг та фільтрувати сумнівні сервіси. Чесний рейтинг. Ми не рекламуємо жоден конкретний обмінник і не підтримуємо нічиї інтереси. Наш рейтинг незалежний і базується виключно на реальних показниках роботи сервісів. Зручний пошук та великий вибір. На Kursoff ти швидко знайдеш найкращий курс для потрібної валютної пари, а у нас доступні десятки, а подекуди і сотні варіантів обміну. Серед них рідкісні криптовалюти та локальні фіатні. Тож обирай потрібну та сортуй за рейтингом чи курсом. Гарантія безпеки. Ми розуміємо, що під час обміну крипти можуть виникнути непередбачувані ситуації. Тому на Kursoff працює підтримка. Ти можеш зв'язатися з нами через імейл чи телеграм-чат. Якщо у тебе виникли проблеми з обмінником, наприклад, затримка зарахування коштів або невідповідність курсу, наша підтримка готова допомогти. Ми незалежний сервіс, тому об'єктивно оцінюємо ситуацію і справедливо вирішуємо кожен конфлікт. І саме завдяки таким діям і зворотньому зв'язку від користувачів наш рейтинг залишається відкритим і відображає належну якість роботи.
Окрім вебсайту, ми пропонуємо телеграм-застосунок, щоб ти міг моніторити курси з телефону у будь-який час. У ньому можна налаштувати нагадування про зміни курсу, відстежувати улюблені пари, а також швидко переходити до обраного обмінника. Це особливо зручно, якщо тобі потрібно завжди бути в курсі найкращих пропозицій або коли ти в дорозі і немає часу сидіти за комп'ютером. Бо Kursoff – це більше, ніж просто агрегатор обмінників. Це твій надійний провідник у світ фінансових операцій. Ми постійно оновлюємо рейтинги, тестуємо сервіси та стежимо за їхньою роботою, щоб тобі не довелося ризикувати. Хочеш швидко, вигідно та безпечно обмінювати валюту чи криптовалюту? Переходь на Kursoff і міняй без зайвих хвилювань. Тепер ти знаєш, у чому різниця між P два P і обмінниками, а також чому обмінники є найкращим варіантом майже у всіх випадках. А якщо у тебе залишилися запитання чи, можливо, ідеї для нових випусків, пиши їх у коментарях. Ми з радістю відповімо і, можливо, підготуємо окремий випуск саме на твою тему. Не забудь підписатися, натиснути на дзвіночок і поставити лайк, щоб допомогти якомога більшій кількості людей розібратися у світі криптовалют і фінансів. А з тобою була Олександра, і ти дивився канал Курсоф. Обов'язково заглянь в опис під цим відео, там ти знайдеш посилання на наші соцмережі та сайт, де ми публікуємо корисні матеріали про криптоіндустрію. Па-па!